Допомога для поранених. На Франківщині продовжують відшивати адаптивний одяг для військових. Його спеціально підлаштовують під протези чи апарати бійців.
Адаптивний одяг почали відшивати у майстерні ще кілька місяців тому. Спершу шили звичайні футболки, за виручені кошти від їх продажу та донати почали виготовляти одяг для військових.
Одна футболка дорівнює один комплект адаптивного одягу для наших поранених військових, які зараз перебувають на лікуванні. Ми передали за цей час е, біля ста чимось комплектів, і зараз маємо запит вже на шістсот, е, здається, сорок чи шістсот п'ятдесят комплектів. Збоку, бачите, тут є липучки, кнопки, і, умовно, це створено для того, щоб людина, в якої апарат Ілізарова або на руці, або на нозі, ну, звичайно, футболку людина не зможе одягнути, тому що це повністю там фіксація, це дуже велика конструкція. Ось. І шорти так само виглядають. Е, зараз я спробую їх одягнути. Ось. Теж вона на ліпучках.
Тестові варіанти одягу виробники спершу відправили колезі Юрію, який знаходився у зоні бойових дій.
Ми йому відсилали як тестові зразки, і я вже від нього отримала зворотній зв'язок, що поправити, що необхідно доробити, переробити. От, і таке спілкування дуже, ну, допомагало.
У майстерню приходить шити й пані Вікторія. Жінка приїхала із Краматорська, вирішила допомагати, бо хотіла зайнятися чимось цікавим і, головне, корисним.
Друкують спочатку викройки, а потім ми кладемо то на все на тканину, і виходить, що такий одяг дуже зручний для наших поранених. А мені дуже приємно <laughs> ці різати всі викройки. Мені дуже подобається даже така професія, якби то нова для мене. З задоволенням роблю то це все, щоб наші військові виздоравлювали.
Кожен запит на комплект, який отримують у майстерні, індивідуальний. На якість та комфорт хлопці не скаржаться, кажуть, що в такому одязі зручно вийти на прогулянку чи в магазин.
З тими хлопцями, з якими нам вдалося спілкуватися, то кажуть, що класно, що вони такого кольору. І, умовно, це, в принципі, вже для тих людей, які потрішки виходять на двір, на візочках виїжджають.
Запити є, а от людей бракує, кажуть на підприємстві. Наразі, аби відшити всю партію адаптивного одягу, не вистачає вільних рук.